Кам'янець-Подільська фортеця — це місце з особливою атмосферою. Вона багато років захищала Полісся від нападу різних ворогів. Також вона входить до сіми чудес України. Давайте ж дізнаємось, що вона від нас приховує. У стінах фортеці, що на Хмельниччині, було багато цікавих подій, які наповнені загадковістю та легендами. Побачивши цю фортецю, Осман II запитав у свого помічника, хто збудував такий дивовижний замок. Помічник відповів: сам Аллах приклав сюди руку. І Осман II сказав, що тоді Аллаху цей замок і завойовувати. Він повернув свої війська назад і відступив назавжди. Фортеця налічує 11 башт. Найвища башта називається Папською, тому що була збудована на кошти папи римського Юлія II. У чорній башті знаходиться колодязь, видовбаний у скелі. Він в глибину 40 метрів, а в ширину 5 метрів. Ви уявляєте, як це тоді без інструментів довбати прохід у скелі? Точної дати заснування фортеці немає, але відомо, що на початку це була традиційна дерев'яна споруда. А перша писемна згадка про цю фортецю була у далекому 1374 році. Фортеця перебудовувалась аж 14 разів.